Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 8 січня. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від мінус 10 до мінус 11 градусів та вночі від мінус 12 до мінус 10. Протягом усього дня у Києві буде триматися хмарна погода. Ввечері очікується сніг, який ітиме майже весь день, до самого вечора. На півночі. У Житомирській області очікується температура від мінус 10 до мінус 11 градусів вдень та від мінус 11 до мінус 9 вночі. У Житомирі хмарна погода буде триматися цілий день. Ввечері прогнозується сильний сніг. У Чернігівській області вдень температура становитиме від мінус 13 до мінус 15 градусів, а вночі до мінус 16. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від мінус 12 до мінус 14 градусів, а вночі від мінус 16 до мінус 14. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день, без опадів. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від мінус 10 до мінус 11 градусів, а вночі від мінус 13 до мінус 11. Весь день у Харкові буде хмарним. Сніг, який ітиме майже цілий день, до вечора поступово послабшає. На Донеччині температура вдень буде від мінус 2 до мінус 5 градусів та від мінус 5 до мінус 3 вночі. Протягом усього дня у Донецьку буде триматися хмарна погода. Дрібний сніг йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Луганській області температура вдень буде від мінус 5 до мінус 8 градусів, а вночі від мінус 7 до мінус 6. У Луганську протягом усього дня погода буде похмурою. Очікується, що сніг йтиме весь день. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 4 до мінус 2 градусів та від плюс 5 до плюс 8 вночі. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці та вдень очікується дощ, ближче до вечора йому на зміну прийде сніг. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 3 до 0 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. У Запорізькій області очікується температура від мінус 1 до мінус 4 градусів вдень та вночі від мінус 4 до 0. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме весь день.
У Криму температура вдень буде від плюс 8 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 8 до плюс 9. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. На заході. У Львівській області температура вдень буде від мінус 9 до мінус 11 градусів, а вночі від мінус 10 до мінус 9. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується сніг, який ближче до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині денна температура буде від мінус 6 до мінус 8 градусів, та вночі від мінус 8 до мінус 7. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Цілий день йтиме сніг. У Тернопільській області очікується температура мінус 10 градусів вдень, та вночі від мінус 10 до мінус 9. Весь день у Тернополі буде хмарним. На протязі цілого дня очікується сильний сніг. В Чернівецькій області денна температура буде мінус 8 градусів та від мінус 8 до мінус 6 вночі. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме сильний сніг. На Закарпатті вдень температура становитиме від мінус 2 до мінус 4 градусів, а вночі від мінус 3 до мінус 1. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Вранці очікується сніг, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Рівненській області денна температура буде від мінус 10 до мінус 12 градусів та від мінус 11 до мінус 10 вночі. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Практично весь час йтиме сніг, який ближче до вечора припиниться. У Волинській області очікується температура від мінус 10 до мінус 12 градусів вдень, а вночі від мінус 12 до мінус 11. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дрібний сніг. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. На Хмельниччині температура вдень буде від мінус 10 до мінус 11 градусів та від мінус 10 до мінус 9 вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. З самого ранку йтиме сильний сніг, а ближче до вечора очікується дрібний дощ.
У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від мінус 5 до мінус 7 градусів вдень та від мінус 6 до мінус 4 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Протягом усього дня очікується сильний сніг. У Полтавській області вдень температура становитиме мінус 9 градусів, а вночі від мінус 9 до мінус 8. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Цілий день очікується сильний сніг. На Черкащині денна температура буде від мінус 7 до мінус 8 градусів та від мінус 8 до мінус 6 вночі. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Увесь день йтиме сніг, який до вечора може посилитися. У Дніпропетровській області очікується температура від мінус 5 до мінус 7 градусів вдень, а вночі від мінус 6 до мінус 4. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами. Цілий день йтиме сніг. На Вінниччині денна температура буде від мінус 2 до мінус 3 градусів, а вночі від мінус 4 до мінус 1. Хмарна погода протримається увесь день. Цілий день до самого вечора йтиме сніг. Дякую за те, що ви з нами, та натисніть, будь ласка, на лайк під відео. Та підпишіться на наш канал, щоби підтримати україномовний контент на YouTube. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую за перегляд. Пам'ятайте про необхідність теплого одягу і будьте обережні на слизьких дорогах. Бажаю вам тихого та спокійного дня. До наступних зустрічей.